Radio UA Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів. У студії Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. І сьогодні в блоці про гучні події у Вашингтоні, нові антикорупційні кроки, курйози з американським флотом і навіть статистика довговічності автівок.
Тож почнімо з Близького Сходу. ХАМАС повертає свій порядок. У Газі одразу після оголошення миру з Ізраїлем у місті почалися публічні страти. У мережі шириться відео розстрілу людей, яких угрупування звинувачує у співпраці з ізраїльськими військами. Як повідомляє Reuters, адміністрація Дональда Трампа дозволила ХАМАС проводити внутрішні операції безпеки на території Гази, щоб уникнути хаосу після виведення ізраїльських військ.
Тим часом курйоз у Флориді. Музей військово-морських сил США привітав американський флот із 250-річчям. Проте зробив це із фото російського крейсера «Варяг». Святковий пост швидко видалили після хвилі обурення ветеранів. Журналісти The Wall Street Journal звернули увагу, що не лише цей музей помилився. Кілька інших установ також публікували вітання з фото радянських або навіть індійських кораблів. Для довідки, «Варяг» належить до того ж типу, що і потоплений ЗСУ крейсер «Москва».
Дональд Трамп знову у центрі уваги, але цього разу через обкладинку. Президент розкритикував «Тайм» за навмисно погану фотографію у нещодавньому номері журналу. За словами Трампа, фотографи прибрали його волосся і зробили знімок під дивним кутом, через що він виглядає як із міні-вінцем над головою. Цитуємо. «Можливо, найгірше фото в історії. Не знаю, що вони намагалися цим сказати, але це дуже дивно».
Вашингтон тисне на Мексику. США анулювали візи понад 50 політикам і чиновникам, яких підозрюють у зв'язках із наркокартелями, про це повідомляє Reuters. Більшість з них – представники правлячої партії Морена, але у списку є й посадовці з опозиції. Серед тих, хто публічно підтвердив втрату візи, це губернаторка Нижньої Каліфорнії Марина Авіла. Держдеп наголосив, що американська віза може бути відкликана будь-коли, якщо людина становить загрозу національним інтересам США.
У Сполучених Штатах зафіксовано найбільший спалах кору за останні 30 років. Понад 1500 випадків. Експерти кажуть, що реальна кількість може бути в кілька разів більшою. Найбільше заражень у Південній Кароліні, Аризоні, Міннесоті та Огайо, переважно серед нещеплених. Рівень вакцинації серед дітей упав нижче 95% порога, який вважають безпечним для колективного імунітету. Через це понад 150 учнів у Кароліні відправили на тритижневий карантин.
І на завершення трохи автомобільної статистики. Дослідження iSeeCars показало, що найбільш живучу машину у світі виробляє Toyota. Ймовірність, що авто цього бренду проїде понад 250 тисяч миль, майже 18%. Далі у рейтингу Lexus, Honda та Acura. Середній показник інших марок лише близько 5%. Тож якщо шукаєте машину на все життя, японці все ще тримають першість.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio UA Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону 773 697 3923 або на рахунок у Самопомочі 177 162. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А це були новини зі США. У студії для вас працює Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе спеціально для Radio UA Chicago.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.